Тут зібрався весь особовий склад частини, від солдата до командира. Сюди, в окремий полк президента України, що у Києві, привезли чесні мощі покровителя православного воїнства святого великомученика Дмитрія Солунського.
Ваш полк відвідала одна із найвизначніших святинь всього православного світу. Це останки святого великомученика Димитрія.
Велика християнська святиня, правиця великомученика Дмитрія Солунського, перебуватиме в Україні з 7 листопада по 7 грудня. За цей час вона побуває у різних містах і лише в одній військовій частині.
За ініціативи синодального відділу, за підтримки начальника Генерального штабу. От, з такою ініціативою він особисто виступив, звернувся з проханням до владики Августина, з тим, щоб той включив до надзвичайно щільного графіку перебування десниці святого великомученика Дмитрія Солунського, щоб внесли в цей графік значить, перебування десниці в президентському полку, щоб військовослужбовці могли також торкнутися цих святих мощей.
Ось ця будівля вже незабаром стане храмом полку. Тривалий час на її спорудження не було коштів, та проблему вирішили.
20 років незалежності не було можливості приступити до його відновлення, і зараз керівництвом Збройних сил, знову ж таки, за погодженням з церквою, за благословення церкви, винайдено можливості для того, щоб все ж таки відреставрувати храм і, значить, зробити можливим, значить, знову таки почати службу в ньому.
Після освячення будівлі кожен військовослужбовець міг доторкнутися до святині та отримати невеличку іконку.